Звуть Олексій Безкоровайний. Я керівник дизайн-студії Genesis Design. Та сьогодні ми подивимось досить яскравий проект, новий проект в Броварах PROMisto. Концепція передбачає якомога меншу кількість доріг, особливо між будинками, і максимальне використання прибудинкової території як зони відпочинку, озеленення для відпочинку з дітьми та іншого. У нас є заїзд, по якому можна проїхати до свого будиночку. І ось ми бачимо ці зони. Вони мають свої проходи, мають свої зони для відпочинку, дитячі майданчики, є навіть такі закутки більш <laughs> затишні. От. І у нас є три черги. Перша черга вже майже розкуплена. І зараз будуються інші черги, і, власне кажучи, в останню чергу будуть будуватися комерційні приміщення.